Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову приїхав я на це саме місце, на ферму, де я вже з Аською ходив. Ну а сьогодні з Деусом ще тут похожу. Прошлі рази я тут інтересний метальчик весомий приподимав. Зараз, друзі, покажу місцевість, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. Така от, друзі, місцевість. Це я прошлий раз вентиляційну систему тут приподняв з вентиляції. Все. Потім там електромотора перед цим приподняв. Да, таке місце інтересне. Там лента транспортерна. Да, не сильно бите місце. Ну як не сильно бите? Весь, в принципі, метальчик по глибині був. Плюс ще й отакі ось кущі зарослі. Що другий металоіскатель його не, не взяв би, тільки Деус. Ну а сьогодні, друзі, оце цю долиночку отак пройдуся зігзагом. Там по горбочку потім полажу, по кущикам. Які будуть інтересні находочки, все буду вам показувати. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. Така от знахідка. Перша. Зараз будемо дивитись, що воно за знахідка. Якась запчасть від техніки. Походу, да. Запчастина від техніки. Такої от форми. Така от, друзі, знахідка перша. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Це, походу, уголок. Да, уголок. Такої от товщини знахідка. Ну і сам уголок такий от невеличкий. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Від лопати кусок. Така от, друзі, знахідка. Кусок лопати. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка тут йде. Зараз положу, щоб така от знахідка. Такої довжини. Ну і товщина металу. Така от товщина металу.
Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, відро. Да, відро. Така от, друзі, знахідка випала. Відерце. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. Така от конструкція. Зараз будемо витягувати, дивитись, що воно таке. Тут воно проволока типа йде. А тут пластина приварена. І болти два. Така от чудна конструкція. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, з однієї ямочки зразу дві знахідки. Така от штука латунна. Повністю латунна. Ну і цепочка така от. Друга знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, знову з однієї ямочки дві знахідки. Зараз будемо дивитися, що за знахідки. Перша знахідка така от труба. Кусочок труби товстостінної, такої от товщини. Ну і друга знахідка з транспортера штучка. Ушок в ній, правда, немає. Така от знахідка друга, друзі. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, наступна находка така от знахідка. Труба. Така от труба. Такої от товщини. Труба. Така от труба більше метра. Та де-то метр п'ятдесят. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Така от товщина металу. Воно йде щось наподобі труби. Да, труба яка-то. Воно перемотане.
Ну і тут такі от. Така от, друзі, знахідка. І важить кілограмчиків де-то з п'ять. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Такий от метальчик, ще й клеймо яке-то посередині. Така от знахідка. Ну і товщина металу така от немаленька. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка. Така от знахідка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Тоже, походу, з ленти з транспортерної. Да, така штука. З ленти з транспортерної. Такої от товщини метал. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Связка з транспортерної ленти. Така от толщина. Тут пластини. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от суцільний метал. І знахідка така от. Так, ще й тут трошечки чого-то. Така от, друзі, знахідка випала. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Тут арматурина ось. І до арматурини приварений один уголочок з цієї сторони і двойний з тієї сторони. Така от чудо-конструкція. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от труба. Немаленька. Така от знахідка. Ну і така от товщина металу. Ну що, шукаємо далі.
Перед цим, друзі, дало таку от знахідку, жестяночку. Походу з відра з якогось жестянка. А це таку от поїлочку видала. Така от толщина металу. Ну і поїлочка. Немає всякого начиння. Те, що тут труби, да язичок. Такого немає. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка. Така от знахідка. Такої от товщини металу. Така штука попалася. Ну що, шукаємо далі. Друзья, следующая находочка така от. Рессоры. Что вони які-то інтересні ці ресори. З якоїсь, наверное, допотопної техніки. Такі от туди йде. Оце інтересно, що. То ресори понятно, оце що. Така от желізка попалася, цікава. Ну що, шукаємо далі. Так, друзья, следующая находка вообще бомбическая. Така от находка. Думав, що електромотор. Подивився, не похоже на електромотор, а що то. Така от штука. Там воно що то. Толщина металу яка тут. Да й тут не маленька. Плюс воно на опорі стоїть, теж толщина металу не маленька. Ще й вал ось який не маленький, суцільний. Такого от монстра приподняв. Така от, друзі, знахідка. Кілограмів двадцять мінімум важить. двадцять-двадцять п'ять. Така от чудо-знахідка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, а в мене ще одна знахідка. Така от товщина в труби. Ну і труба така от немаленька. Така от, друзі, знахідка. Наступна. Така труба випала. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Підкрильник.
Така от товщина металу. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо ітог сьогоднішнього копу мого. Така штучка ось. Поїлочка. Така штучка. Тоже весома. Ресора. Одна труба така от. Длинна. Воно туди ж де. Вся друга труба така от. Теж длинна. Така от в діаметрі. Потім така от кучка всякого різного. Тут і така пластина тяжела. Проволоки, арматура, подкрильник, що хочеш. Два відра, мелочевочка, ось всяка разна тут. Пластини, подшипники, все що угодно. Ну і мішечку. Воно всякої разної мелочевочки, маленької, не дуже. Ну що, і итог копа, друзья. Так, ось в мішечку. Ну, де-то скільки, кілограм двадцять мішечку є. Візьмем по мінімуму двадцять мішечку. Хай тут десять, ось мелочевочки розкидано, тридцять, сорок. Ось все, якщо взяти оце. З трубою сорок, шістдесят та двадцять важить. Где-то шістдесят кілограм точно є. Це ж я ще ту трубу не посчитав, поїлку, а ту штучку і ресорку не посчитав. Такий, в общем, результат копа сьогоднішнього получився. шістдесят кілограм стабільно накопав. Ну що, друзья, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.